Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Спілкуємося з військовослужбовцем паном Михайлом, який повернувся після полону і перебував там понад 2 роки, з офіцером прикордонної служби. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, трошки розкажіть про себе, звідки ви родом, хто за фахом, як потрапили на військову службу, що вас мотивувало до цього?
Я родом з Хмельниччини. За фахом я офіцер прикордонної служби, випускник вищого військового навчального закладу. Так, після отримання середньої освіти вибрав долю офіцера-прикордонника.
Як, власне, попали на фронт?
Крайнє місце проходження служби було місто Маріуполь. Там і я опинився і перебував 24 лютого 2022 року.
Що мотивувало вас рухатися вперед, не боятися йти відстоювати батьківщину?
Ну, цього навчали з самого початку, що є така професія батьківщину захищати. І так склалося, що це потрібно було продемонструвати в діях своїх вживу, по-справжньому.
Полон. Коли це сталося, як це сталося? Я розумію, що важко говорити, але про це треба говорити, навіть кричати.
В полон я потрапив в травні 22-го року. Це після завершення бойових дій в Маріуполі із заводу «Азовсталь».
Ну, те, що можна розказати, ну, хоч трошки, як це сталося.
Ну, особисто до нас це довели наказ командира нашої військової частини, що подальші дії, куди потрібно виходити, яким чином. І рішення було прийнято командиром, і всі його виконали так, як потрібно було.
Які ваші перші емоції? Як ви зрозуміли, що є загроза вашому життю? Можливо, щось відчували, будете жити, не будете?
Відчуття були змішані однозначно, але під час перебування в Маріуполі і так була постійна загроза життю, тому що сильно щось відрізнялося відчуття, коли ми виходили в полон, виходили з заводу. Я б не сказав, що воно відрізнялося. Було більше відчуття невідомості, що буде далі, наскільки це довго буде відбуватися, адже розмова спочатку була, що це повинно бути не більше 3-4 місяців. На жаль, вийшло набагато довше і багато хто ще досі там знаходиться.
Чи відчували ви страх? Чи це потім вже прийшло?
Страх – це таке відчуття, на жаль, до якого також можна звикнути. І під час перебування в Маріуполі від самого початку повномасштабної війни постійно був страх, але до цього відчуття, на жаль, звик, і воно було стабільне, і якось, напевно, менш на нього зверталася вже увага, коли воно постійно.
2 роки, навіть більше трошки. Що вас тримало? Як ви себе мотивували до життя, триматися? Як ви, можливо, підтримували побратимів, а вони вас? Як це відбувається?
Ну, однозначно, що перш за все це робота із собою, з своїми думками, тому що коли ти попадаєш в закрите приміщення, в обмеження волі, багато різних думок. І однозначно це віра в те, що в краще, в світле, створюються такі передумови ворогом, щоб було багато негативних думок, але над собою треба працювати, думати про це, обговорювати. Однозначно розмови між собою з моїми побратимами тільки підтримували і надавали надію і віру на те, що рано чи пізно ми повернемося на батьківщину, що ми зробили все так, наскільки ми могли це зробити. І ми розуміли, що війна триває, і те, що ми перебуваємо в полоні, один із етапів війни. На жаль, багато хто загинули, деякі попали в полон, деякі досі воюють, тому кожному випав свій шлях проходження цієї війни.
Поговоримо про умови, де вас тримали, чи це відповідало якимось санітарним нормам, як з вами поводилися, чи можна говорити про жорстокість. Ну, розкажіть насправді, як все було?
Перше місце утримання – це був населений пункт Оленівка Донецької області. Там колонія барачного типу, тобто були свої приміщення, була територія, де ми спокійно могли вийти на вулицю. Але, на жаль, ця будівля вона не була ні облаштована нормально, тобто не було в деяких приміщень ні вікон, ні дверей. І там я пробув трошки більше 4 місяців, і більшу половину часу не було ні ліжок, нічого. Тобто ми спали на своїх каріматах, що нам дозволили собі залишити. Не було ні води, воду привозили, і їжа однозначно готувалася нашими ж військовими під наглядом ворога, і ми ходили в їдальню. Але це все було обмежено в часі, в кількості, тобто створилися всі передумови для того, щоб було некомфортно. А наступне місце перебування це вже була територія Російської Федерації, Білгородська область, місто Старий Оскол. Це вже було СІЗО, це вже камери, І відносно Оленівки, як, на жаль, так, якщо можна говорити, все відносно складається в житті, там було краще, тобто там було трьохразове харчування, але харчування було таке, щоб можна було жити, можна було вижити. З урахуванням відношення, ну, тобто представники цієї служби, називається служба ісполнення наказань, тобто це щоденні фізичний вплив, тобто руками, ногами, кийками, шокерами, тобто за потреби або без. Тобто це було щоденно. Тобто і, на жаль, так як я говорив про відчуття страху, і до цього також можна було звикнути. Тобто за весь цей час я розумів, що вони приблизно приходять, відвідують камери кожного дня. Я приблизно вже розумів по сонцю, тобто по вулиці, в вікно дивившись, які приблизно година, коли вони приблизно мають бути у нас. Я розумів, що цей період потрібно відбути, і далі вони вже фактично нас не чіпали.
Це тільки жорстоке поводження було, чи і психологічний якийсь тиск, приниження, можливо?
Це комплекс дій, який і приниження, і психологічний тиск, і фізичний. Ну, тобто не може бути фізичний вплив без приниження чи без психологічного тиску. Це все робиться одночасно.
Ну, як вам вдалося не зламатися, витримати це?
Мені інколи самому важко відповісти на це питання, але я розумів, що це не сама гірша ситуація, яка може скластися в житті, тому що, ще раз повторюся, все відносно. Було дуже багато шансів і можливостей загинути в Маріуполі і не переживати цих подій полону, і не знаходитися тут наразі, не повернутися. Тому я розумів, що да, не самий легкий шлях, але його однозначно треба пройти, тому що мене чекають на батьківщині.
А прогулянки були якесь медичне, якесь мінімальне хоча б обслуговування?
Ну, медичне забезпечення можна тільки назвати, що воно було, тому що зі мною особисто були випадки, так як і з моїми колегами, які там зі мною знаходилися, що коли звертаєшся до лікаря з якоюсь елементарною допомогою, інколи під настрій лікаря можуть щось дати елементарну, якусь таблетку, типу від головної болі, щось цього. А інколи, якщо в лікаря немає якогось настрою, то вона могла попросити співробітника спецназу, щоб він мені пояснив, щоб я більше до лікаря не звертався. От така подія була зі мною. Тобто він застосував шокери, дубінки, і я просто зрозумів, що він мене запитав, все, я тебе вилікував? Я сказав, все, я зрозумів, типу, що мені більше да, мені краще не звертатися тоді, тому тільки гірше.
Да, вже більше нічого не болить.
На рахунок прогулянок, це було не більше 50 хвилин 5-10 хвилин в день, але на їхнє питання, скільки ми гуляли, потрібно було відповідати година. І сама прогулянка – це вона щоденна, і це один із етапів, який потрібно пережити, тому що поки ти йдеш на прогулянку, до тебе застосовують фізичну силу, і коли повертаєшся. Тобто це треба було, це один із етапів, це треба було пережити цей день.
А спілкування дозволялося з ув'язненими, з полоненими? Наприклад, скільки в камері було осіб, чи під час прогулянки хоч трохи якісь контакти вам дозволяли?
Спілкуватися можна було тільки з тими, хто з тобою в камері. Ця ж група людей і разом виходить гуляти. Тобто ми ніхто між собою не пересікалися. Розмовляти однозначно можна було, але дуже багато людей, які нас контролювали, постійно робили зауваження, що ми говоримо українською мовою. Тобто вимагали, щоб ми говорили тільки російською.
А скільки осіб було в камері?
По-різному, різні камери, вони постійно нас змінювали в камерах. Від 4, 4, 6, 8, 10 осіб.
Як звільнили вас з полону?
Ну, це було неочікувано, тобто, починаючи з питання, що я перебував в СІЗО, прийшли, назвали прізвище, ім'я, з своїми речами забрали, віддали речі, в яких я попав в полон, і зв'язали стяжками руки, заклеїли очі, посадили в машину. Тобто кудись ми їхали якийсь довгий час, потім ми довго чекали, потім я зрозумів, що нас пересаджують в інші автобуси. І вже під час розмов, слухаючи, що вони говорять, я почав розуміти, що, імовірно, це буде зараз обмін. Але після того, як автобус зупинився, самі представники військової поліції Російської Федерації нам сняли пов'язки з очей, з рук і сказали, що ми можемо, типу, підняти голову, бо ми їхали зігнуті, коли вони вийдуть з автобусу. Вийшовши з автобуса, вони вийшли з автобуса, я підняв голову, я побачив на дальньому фоні знак Україна, вже жестяний знак, як відбувається на пункті пропуску, і тоді я зрозумів, що це дійсно, дійсно обмін, що це сталося.
Що відчули? І що перше зробили? Можливо, кому зателефонували? Які у вас були емоції? Все ж таки, 2 роки – це дуже багато.
Довгий час я не міг взагалі повірити, що це дійсно відбулося. Емоції важко передати, тому таких емоцій в житті я не відчував. І надіюсь, якщо я відчую такі емоції ще в житті, то це буде тільки з приємними подіями, не пов'язані з тими, які були.
Відразу, коли ми повернулися, вийшли з автобуса, було все. Тобто була вода, була їжа, були телефони. Я позвонив батькові, але фактично розмови як такої не відбулося, тому що це просто сльози. Ми не впізнали фактично по голосу друг друга. Ну, сльози. Багато було сліз, багато було, важко було себе тримати в руках, тому що реально не вірив тому, що це дійсно відбулося. Тому що надія завжди була, трималася, але там завдання пережити день. А тут, коли подія, було змішане відчуття, тільки зв'язано з тим, що багато наших військовослужбовців перевозять з тюрми в тюрму, тому до останнього був сумнів. А потім оця хвиля емоцій, сльози, ну тобто, я не знаю, з чим порівняти ці емоції.
Як змінилось ваше життя? Було до, після? Як це вплинуло на вас фізично, морально? Як саме життя ваше змінилося?
Ну, на мою думку, що кожен свідома людина, яка не заслуговує місць обмеження волі, після таких місць однозначно міняється. І повернутися після тих подій таким, яким був, не вийде ніколи. Однозначно змінилося життя, це переоцінка цінностей. Тобто раніше не звертав уваги на якісь там дрібниці, які були неважливими. Так як нормальна людина, яка проживає нормальне життя, на них не звертає уваги, тому що воно завжди доступно, воно завжди є. А для себе зрозумів, що на цих дрібницях будується все. Тобто більше широкий такий кругозір почався. Ну і однозначно, що Бог вибрав таку долю, дав їй пройти, тому це треба цінити.
Які плани у вас на майбутнє? Як пройшли реабілітацію, чи відновилися вже вдалося, чи надали з боку держави вам всі необхідні послуги, допомогу якусь потребували?
Я вважаю особисто, що в мене особисто вийшло нормально пройти реабілітацію, тобто надали і відпустки, на які ми маємо право, але в якійсь мірі цього потрібно було добиватися самому. Не завжди все відбувається без перешкод, доступно. Тобто людина, коли повертається з місць обмеження волі, з полону, цінності зовсім інші. Тобто, коли вона не бачила яскравих кольорів 2 роки, коли вона нічого фактично нормального не їла, цінності зовсім інші. Але в цей час потрібно їй самій ставати на ноги і проходити цей етап реабілітації. Тому що фактично покрокових дій, ну, тобто, що я знав, що от десь де мені треба прочитати і як мені діяти, їх не було. Я особисто для себе розумів, що мені потрібно, як мені діяти. Якщо десь не виходило, я цього добивався особисто. Но це не завжди виходить в моїх колег.
До речі, що би ви побажали людям, які досі залишилися в полоні, але ж війна триває і можуть потрапити? Ну, дайте якісь настанови, як триматися і не зламатися.
Ну, однозначно, що ніколи не загружатися це якимись поганими думками, що кожного, хто знаходиться в полоні, пам'ятають. Як би не було важко знаходитися в місці, де повністю відсутня будь-яка інформація зовнішнього світу, як би не здавалося важко, однозначно треба триматися, тому що важко і йому, і тим, хто тут знаходиться. Ну і однозначно тільки вірити в світле, в добро, в Україну, тобто по-іншому ніяк.
Що перше зробите після перемоги?
Навіть важко відповісти, але я думаю, що і до перемоги, і під час це однозначно діяти в інтересах своєї держави і не залишатися осторонь від того, що відбувається. Тому що після перемоги нас так само чекає дуже багато роботи, і тільки процвітати і робити все, що було якнайкраще.
Що ж, дякуємо вам за таку відверту і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Бережіть себе.